Всім доброго дня! Хочу вам показати, як у мене ціле літо росла крупнолисна гортензія. Я вам не показувала, трошки держала в тайні, навірно. Може, для когось це й не нове. <clears throat> От, це в мене таке було вже в будинку, це на дачі. Весною мені чоловік зробив таку грядку французьку. Я в неї висадила живці з П9 горщиків крупнолисну гортензію. Висадила її. Бачите, яка вона гарна. <clears throat> Тепер ця гортензія буде зимувати тут зимою. Я її накрию. І весною вона буде пересаджена в ґрунті, окремо вже розсаджена буде, і вона також буде в ґрунті дорощуватися ще один рік. Окремо. Все вона підписана, все по сортам. Дивіться, які гарні кущики сформовані, ще на той рік можна буде їх формувати. Дійсно, ви знаєте, хочу сказати, що в ґрунті, це якась ось бур'янина, треба вирвати, поки її бачу. В ґрунті, звісно, вони виглядають набагато краще. Такі, знаєте, в них моцні стволи, такі вони не лягають. Ось дивіться, яка красива ця з червоними листями. Вони гарно росли, ми їх поливали тут. І весною їх посадимо, розсадимо вже їх, а сюди посажу П9 горщики, другі вже сюди посажу. Молодняк той, що наживцьований. <clears throat> Покажу вам пізніше. Ну, покажу. От. А зараз що я роблю? Зараз вам покажу, що я сьогодні роблю на дачі. Тут ще в нас гірки. Привезла я <clears throat> крупнолисну гортензію в П9 горщиках. Тут дуже солодкі сорти. Тут такі сорти солодкі, що ви даже, ну, просто ви всі їх хочете, всі бажаєте ці сорти. І це мої любимі сорти. Ну, гляньте, які вона тут у мене в П9. Тут ще в мене гірки родять. Їмо ці гірки. Помидори тут я, хто чекає моїх відеооглядів про томати гноми, то я їх викинула ще, мабуть, місяць назад, якщо не більше. 2 вже місяці, мабуть. Тому що я сюди не приїхала, тут ніхто їх не полив, вони порозвалювалися, бо вони високі, ті гноми, загустіли, бо я їх дуже густо посадила, я ж хотіла 50 сортів, а треба було 25.
Коротше, я так психанула, вам скажу чесно, відкрито. <clears throat> Я тут взяла, все викидала прям з зеленими помидорами. У мене така ціла істерика була, <laughs> знаєте. І оця ця грядка, зараз я буду її теж тут <clears throat> додавати сюди, значить, торфа. Тут, ось, бачите, вже ця грядка готова. Сюди додали ми торфа з лісу, додали конського навозу. Тепер зараз буду я засипати сіркою. І купила я метарізин сухий. Отакий ось вам показую. Ензім фірма. Кілограмові пачки. І засипаємо сюди <clears throat> метарізин сухий, для того, щоб не було лічинок майського жука. Це поки хай тут буде, бо огірочки. Тут також воно все це убереться і засадиться крупнолисна гортензія. І тут у нас буде крупнолисна гортензія дорощуватися, П9 горщики також. От, а потім буде вона тут викопуватися і буде, а що по горщиках буде, ну, тут буду я вирощувати дуже смачні сорти, формувати їх. У мене така задумка. Трошки по-другому я хочу віднестися до цього хобі, яке в мене є. От. І ми тут ставимо каплю, буде тут стояти капля, буде стояти куб, і буде тут все так, як положено. <clears throat> Так що зараз я буду все робити і буду вам, щоб це було одне відео, вже щоб посадити, все зробити. От, так що зараз добавлю сірки, добавлю метарізіна, перекопаю все і буду садити по сортам гортензії. Так що трошки я вам казала, що я думаю, вам сподобається, ну, мій новий підход до бізнесу. Я вже його постепенно роблю. От. Трошки будемо робити його професійно, щоб воно було <clears throat> так, як треба. А це у мене, ось, бачите, ще покажу вам азиміна. Сіянці азиміни дуже треба посадити. Тут, кстати, що, може, не все посадимо, то трошки поки в групі виставлю до продажу. Це мої саджанці, такі гарненькі, бачите, вже вони. От. І не переключайтеся, робіть собі каву, бо відео буде таке не коротке. Так що, поїхали. Ну, якось отак. Коротше, я висадила.
Не влізло в машину, ще вдома в парнику. Тут ще залишила на меджикали, вони не влізли в машину. Це все меджикали. Тут Royalty Collection, Рембранти, сорти, такі солодкі сорти, які ви любите. Ну, так в мене вийшло. Там попробували положити каплю. Все виходить в нас. Якось отак. Потім вам покажу, як його вкрию. І тут ще посередині хай огірочки ще будуть, а потім уберемо огірочки. І теж тут все засадимо. І таким чином крупнолисна гортензія буде дорощуватися наступного року до осені тут. Це все П9 горщики. Потім я її буду викопувати, мабуть, в 5 літрів, бо корнева тут буде огромна, я так думаю. Огромні кущі і огромна корнева. І буде вона до продажу. Гарні вам кущі хочу виростити. Гарнюсінькі. А тут завтра знімемо цю сітку. Дивіться, які кущі наросли. Гляньте. Огромні. Це була П9 висаджена. Дивіться, за літо, який кущ. Просто огромний. Супер вообще. Це просто посаджені були в липні місяці. Такі, знаєте, дохліки в мене були. Прям, ну, то прям дохліки, знаєте, ну такі прям, думаю, викинуть їх. Та ні, думаю, не буду їх викидати. Я їх в землю посадила. Ну, дивіться, які наросли кущики. А там воно, бачите, які огромні кущі. Це такі за літо наростають. Також буду висаджувати маточники свої всі. Тут ось, бачите, садок, персики тут, нектарин персики. Вони піднімуться, вони прям такі гарні вже зробилися, вони піднімуться. І я отут того, оце уберу я порічку цю. І отут так між деревами я висаджу крупнолисну гортензію. Спочатку я її притіню, а потім, коли піднімуться дерева, вони будуть під деревами. Таким чином, в мене тут будуть всі мої маточники. Бо, чесно вам скажу, я вже задовбалася з тим поливом. І мені треба їх пересадити вже у 30-40 літрів. У мене просто, ну реально, я не знаю, де ми будемо їх дівати. І ми так вирішили, що ми між деревами отут садимо крупнолисну гортензію в короба. Спочатку зробимо їм таку притіняйку, потім підніметься садок і вони будуть між садком.
Ой, бо по-другому я не бачу виходу. У мене їх дуже багато. І горшки з кожним роком все більшають і більшають, більшають і більшають. Я вже їх в цьому році, ті, що були в 10, пересадила в 16. В цьому році вони заповнили корневу повністю, і треба їх пересаджувати, ну, в 20 не влізуть вони, треба десь в 30 пересаджувати. Або ділити кущі. Ну, я кущі ділити не хочу, я їх висаджу тут. <clears throat> От, повикопую, значить, древовидну гортензію повезу дівчатам. А волотиста, вона теж буде тут, може пізніше, як з листя скине. Я її хочу висадити рядочком на дорощування. А тут також буде крупнолисна гортензія. Зато ви представляєте, як заквітне ця крупнолисна гортензія на цій дачі. Я навіть не знаю, що тут може бути. Яка буде краса. Мені треба ще ось, бачите, посаджена в мене хурма вірджинська. Це на подвой в мене посаджена вона. А я її буду завтра розсаджувати. От там тут буде хурма у нас. Хурма, інжир. Ой, не інжир, а гранати. От, то це мені завтра треба їх розсадити, цю хурму. Якось отак. Так що, що вам ще покажу? Виноград. Оце чоловіка. Я до нього взагалі не касаюся. От, і зараз вам покажу. Покажу вам зараз. Це в нас для інжира приготовлені короба на слідуючий рік. І зараз вам покажу полуниця. Полуниця. Це щось якийсь сорт такий, щось вона і не квітла, і нічого ще взагалі, якщо то викину. А є у мене, але ж слухайте, подивіться, подивіться на цю полуницю. Я сьогодні приїхала, я бігом прибігла і просто тупо наїлася полуниці і наїлася малини. Знаєте, вона хоч їй сонця не вистачає, бо все ж таки вже сонце не те. Але дивіться, скільки її ще. І вона квітне, і квітне, і квітне. Мабуть, завтра ми її вкриємо спанбондом, щоб вона родила ще. Я думаю, якщо буде ще тепло, то ми будемо ще їсти полуницю. Це сорт у нас тут Флорида Б'юті і, зараз скажу, як ще називається. Флорида Б'юті і Анія.
Оце Анія, а оце Флоріда Б'юті. Я її як посадила, вона просто почала квітнути. Ми спочатку цей квіт з цвітіння знімали його, а потім вже плюнули, як то кажуть, на це все. І вона просто родить і родить, родить і родить, родить і родить. Це, гляньте, як вона, подивіться, гляньте. Вона ж гніє, бо дощ іде. Подивіться, яка велика, солодка. Так що я вам рекомендую, дівчата. Подивіться. Дивіться, яка. Але вона, бачите, сонечка не хватає її, але вона все одно, ось дивіться, гляньте. Сьогодні, яке сьогодні? Жовтня. 8 жовтня. Гляньте, що яка красота. Але гніє, бо дощ іде щось. Постійно дощі йдуть. Так що красота. В жовтні місяці полуничка. Ви знаєте, вона така смачна, хоч і трошки зеленувата. Дивіться, а ні. Тут цю гнилу треба викинути. Так що рекомендую вам. Ще потім скажу сорти. Це не пам'ятаю, який тут сорт. Тоже. Це, подивіться, яка вона. Ціле літо в нас, не знаю, ну, ми просто кожний приїжджаємо і кожен раз 3-5 кілограм. Ну, десь через день мамка собирала. Так ціле літо. Тут чоловік поробив короба для лохини, неправильно зробив, буде переробляти. Бо тут треба, щоб вони були три рівні, він щось таке якесь зробив буквою П. Бо ми тут ще будемо лохину досаджувати між. Тут де оця одна, ще будемо 4 штуки досаджувати, і буде у нас отакий буде три ряди лохини. От. І ви знаєте, що ціле літо ще малина. Подивіться. Дивіться, що робиться. Гляньте. 8 жовтня. Я приїхала сьогодні, наїлася. Прям не митої. Дощ іде, то я думаю, вона не помиті, але смачна така, слухайте, солодка-солодка. Дивіться. То тут і пшихиба. Тут у мене 5 сортів. Я буду розсаджувати. Тут жовта ось. Дуже смачна. Прям така смачна, смачна. Але якби у нас було трошки довше тепла осінь, то були б їли б ще цю малину.
Яка красива лохина. Прям така червона-червона стоїть. Красива, красива. Тут ось висадили такі клумби вже з туїв. Тут гортензії повисаджували. Так ось вже трохи. Гляньте. Розбираємо сарай. Тут уже отак. Робота кипить. Отак купила ялинку красиву. Купила таку ж саму <clears throat> валіху сосну, як у мене вдома гімалайська. Тут ось також, дивіться, вже які клумби поробили. Забор поміняли. Якось отак. Так що, якщо я вам не відповідаю, то я просто зайнята. Вибачте мене, будь ласка. <laughs> Просто зайнята. Так що всіх вас люблю, обнімаю. Всім тихого, мирного вечора. Робимо Україну квітучою.